Друзі, 2 квітня планета Марс переходить у знак зодіака Рак, що призведе до фактичного повного ураження водної стихії на зірковому небі, оскільки практично всі основні планети-шкідники зараз перебувають у водних знаках зодіака. Такий стан планет свідчить про те, що все, що зараз пов'язано з водною стихією або розташоване біля води не тільки в Україні, а й в усьому світі перебуває в зоні ризику. Це також може призводити до різних природних аномалій, катаклізмів і терактів. Водна стихія також пов'язана з нашим емоційним балансом і внутрішньою задоволеністю. Така складна ситуація на зоряному небі може давати людям ментальний дискомфорт, перепади настрою, пошук затишку та емоційного балансу. З позитивного погляду, перехід планети Марс у знак свого максимального ослаблення Рак сприятиме зменшенню військової активності. Однак потрібно розуміти, що оскільки зараз практично всі планети перебувають у водних знаках зодіака, це свідчить про те, що буде дуже багато води у вигляді порожніх розмов, але при цьому мало дій і матеріальних плодів. Тому що за матеріальні плоди відповідає земна стихія, а в неї на сьогодні перебуває тільки одна сприятлива планета – це Юпітер у знаку зодіака Телець. Однак і він дуже ослаблений, оскільки його управитель Венера зараз почувається погано. У міру того, як ці астрологічні комбінації почнуть розходитись, сприятливих плодів, на наш погляд, буде більше. Це почне відбуватися на початку травня. Як ми попереджали раніше і неодноразово повторювали, не потрібно зараз гостро реагувати на ті процеси, які відбуваються, зокрема, в міжнародній політиці. Конструктив з'явиться пізніше. Водна стихія також пов'язана з філософією, концепцією життя, життєвими цілями і релігіями, що свідчить про те, що якщо життєва філософія або цілі були неправильні, то настав час їх переглянути. Це положення планет також може несприятливо вплинути на країни з диктаторською формою управління, на країни з фанатичною релігійною спрямованістю, на країни, де викривлення світосприйняття. Тому, друзі, будьте розсудливими, розважливими, усвідомленими, не ведитесь на емоції та провокації. Добрими помічниками для вас стануть різного роду духовні практики, перегляд ведичних серіалів, лекцій, книжки, бо вони, наче чиста вода, змивають усі негативні емоції людини. Бережіть свої нерви і себе.